Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо швидкий та смачний сніданок на всі випадки життя. Я просто обожнюю лаваш, тому що це універсальний продукт, з якого можна готувати дуже багато страв. І сьогодні нам знадобиться ось такий круглий лаваш, 2 курячі яйця, тунець, декілька дрібненьких в мене помідор, зелень. Можна використовувати шпинат або будь-яку зелень, яку ви любите. В мене це мікс салатів, та декілька скибочок сиру. Так як сніданок у нас швидкий, розпочнемо з того, що включаємо та розігріваємо сковорідку. У миску вбиваємо яйця. Дивіться, як мені пощастило. 2 жовтка. Додаємо дрібочку солі, трошки перцю і збиваємо виделкою. На сковорідку наливаємо олію та коли вона гарненько розігріється, виливаємо яйця. Одразу зверху ставимо круглий лаваш. Трошечки притискаємо. Поки смажиться яйце, у нас є декілька хвилин, і ми підготуємо помідори. Я сьогодні використовую ось такий тунець з шматочками в олії, замість нього можна взяти також відварену або посмажену курку. Пройшло декілька хвилин і ми перевертаємо. Залишаємо ще на одну хвилинку. Тепер викладаємо зелень на одну половинку, тунець, помідорки та сир. І ось так закриваємо, робимо кишеньку. Ось такий варіант швидкого та смачного сніданку. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк. Дуже дякую. Нехай смакує!